Зараз третя година 10. За це потрібно 100% поставити лайкоси. Усім здорово! І сьогодні ми пограємо 5450 етапів в Роблоксі. Погнали! Так, ну давайте починати, йопта. Вже перші 5 етапів я пройшов, вже хоч якийсь плюс. Як далі я зможу сьогодні пройти? Оце в мене питання. Дивіться, я знаю, що цей режим зараз популярний, дуже багато людей дивиться його в Ютубі. Це лазери? На це, я так розумію, краще не ставати. Давай одразу, 25, 26 я вже пройшов. Ага, вже починається весело, я зрозумів. Дуже багато людей останній раз писало мені про Shift Lock. Я, чесно, про це ніколи не знав. О, моє улюблене починається. Я ненавиджу цю фігню. Оп. Оп. Так, давай, а поближче ще не можна, а? Давай, оп. Так, нормально, 36 є. Оп, нормально, нормально. Так, далі. Пройшов. Я ненавиджу оці стіни, я чесно. Вона 40 перших етапів є. Потрібно зробити хоча б 50. Там хтось впав, там хтось впав, курва. Так, 50 етапів є. Нормально, залишилось ще таких 100. Я сподіваюся, що я впаду просто на етап кудись нижче. Ну що ти мені заважаєш, а? Диви на нього. Так, потрібно... Можна поспішати? Тут в основному, я наскільки бачу, потрібно просто пробіл нажимаєш, цього буде достатньо. Там попереду ще якась башня, я чуть не впав донизу, тому що я дивився, що там попереду. А, вона звужується з часом. Серйозно? Це трохи, чесно, таке собі. Так, я не хочу, щоб він мене перегнав. Він почав раніше, ніж я. Ага. Тут потрібно більш обережно, я зрозумів. Головне просто не
Nope.
між... О, ось так не можна робити. Оце поспішив, людей насмішив. Диви на нього. Ніфіга тут ярко, чуєш? А як мені тут не осліпнути? Можна питання? Ну, серйозно, якась флешка будто прилетіла. Так, це просто наверх. Да, воно полізло, все. В мене вже є. Ні, серйозно! Серйозно, тут була ось така тема. Курва! Тут просто воно вниз пішло. Ладно, 87, зараз в мене рекорд. Я зрозумів, рекорд 87. <laughs> Вона просто вниз впала, чуєш? Так, погнали. Сьогодні я хочу зробити хоча б 500. Це лише 10% цієї гри, це 500. Я буду трохи поспішати. Я не хочу робити відос на 1,5 години. Я хочу поспішати, щоб зробити п'ятихаточку. Якщо ви захочете другу частину, напишіть в коментарях там, де я буду робити більше, ніж 500. Хоча б 1000. Хоча б 1000. Якщо тут буде більше 100 лайків, я зроблю повністю пройду цю мапу. Більше 100 лайків. Я застрелюсь потім, я вам так скажу.
Ты что, дурак, что ли?
Засуджую максимально, це була шутка. Ютуб. А то диви на нього, зараз почнеться. Так, ось тут я трохи туплю. Потрібно краще так не робити, тому що я намагаюся, бачите, по одному боку пригати. Краще стрибати одразу на 2-3. Ну ладно, на 2, давай на 2. Ось так раз, раз, все, нормально. Так, я вже поруч. Я вже поруч з тим, що було до цього. Блін, жаль, що мені не показує, кількість етапів, яка в мене зараз. Тут потрібно обережно. Заліз собі спокійно наверх і стрибнув. Все. Ну ось тут я і лоханувся. 90. Вже є 90. Тут так само. Все нормально. Куди музичка пропала? Можна музичку повернути? Дякую за музичку, погнали далі. Так, тут нас потрібно... Оп, нормально. 97, 97, 98. Зараз буде сотка. Перша соточка є. Нормально. Нормально. Так, погнали далі. Потрібно ще таких 5 зробити. Я сподіваюся, падати я буду менше. Чесно, мені здається, що башня лабубу була важче. Ну це поки що зараз. Перші 100 етапів. Так, він залазить нормально. Поки що нормально. Головне, щоб знову не було цих довбаних капканів, йопта, на яких я постійно... Оп, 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 оп. Почекай, щось це було... Це було страшно, це було близько. Погнали, 120... А, так тут можна падати донизу, чи що? Мені здається, це якась ловушка, краще донизу не падати. 128, 129, 130 етапів в мене є. Ага, тут починається ось так, право-вліво. Нормально. Нормально, нормально, нормально. Прожили це, погнали далі. Блін, мені ці паркурчики, чесно, плюс-мінус подобаються. Там ще одна впала донизу. І вони ж падають десь зверху. Дуже далеко, чуєш? Оп. Тут можна просто залізти, чуєш, брат? Ага. Ага. Професіонал. А що там знизу? Ну, знизу, чесно, падати ще не дуже далеко. Я бачив відоси там, де деякі падають з тисячі метрів. І більше просто. Так, а тут потрібно бути обережно. Вони якісь подвійні, я можу просто сюди не залізти, хоча я проходжу це просто на пробілі, та що нормально. Так, моє саме неулюблене. Давай, погнали. Оп, заліз. Оп, заліз. Оп, заліз. Оп, заліз. Нормально. Все пройшов. Саме неулюблене — це саме ось це те, що було до цього. Це що? Це ж не лазери, я сподіваюся? Вони мене не вб'ють? Чи вони мене вб'ють, це буде печально. Начебто вони не вбивають, та чи нормально. Я їх інколи відчуваю, що їх коснувся, та що добре все. 164-й етап зараз. Нормально. Потрохи, потрохи проходимо. Єдиний мінус, що ти... Оце вони, блін, вони прозрачні і за цього... Опа. А ні, тут нормально. Тут можна просто ось так стрибати і все. Так, це не дуже важко, чуєш? А як сюди дострибнути? Я сюди дострибну? Зараз спробуємо. Раз, два, три. Дострибнув. Дуже близько було. Залазимо наверх. Це сюди, це сюди. Мені здається, тут можна просто зверху пройти, краще не напрягатися. І просто ось так от падаємо донизу. 176 етап. Вже майже, ну вже скоро буде половина. Що це за фігня? Краще, краще. Вона пропадає, да вона пропадає, чуєш? Оп, все одразу сюди. І тут поворот. Хоп, хоп. Професійно. Полізли наверх. Тут одразу трохи така. Оп. Блін, оці... Так, тут не поспішаємо, краще давайте почекаємо, і вона знову сюди повернеться. Нормально. Нормально, нормально. Хоп, сюди, хоп, сюди. 183-й.
Я розумію, наскільки я буду кричати, якщо я впаду до самого низу. Це буде дуже печально. Головне, щоб такого не сталося зараз. Так, там якісь дуже близько було. Там якісь шари зараз попереду. Потрібно бути максимально обережними. Все. Зараз буде двохсоточка. Хоп, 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 хоп. Вони пропадають? Ні, вони не пропадають. Я ще подав сюди. Чому музика постійно пропадає? Дайте мені назад музику. <clears throat> Ну, ось так мене і наздоганяють, да? І починаю знову заново. Він ХП зносить. Він ХП зносить, курва. Ну, ХП в мене є, нормально. Нормально, ХП ж більше.
Tung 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 sahur.
Ні-ні-ні. Я втримався. Мені дуже пощастило, що я просто втримався зараз. Блін, я фіг знає де, серйозно. Ну, курва, ну це дійсно прикол. Я впав дуже по-тупому там. Оп, оп, оп. Все, я вже як професіонал проходжу це, та що нормально. Брат, брат, ти ось так от іди і все буде добре. Рака, рака, давай, ти зможеш, рака. Ось сюди бахнув. Давай, іди першим, я подивлюся, як ти падаєш, і все. Або падаєш, та що нормально. Ну це очікувано, не потрібно поспішати. Якщо ти поспішаєш, ти це фіг пройдеш. Блін, так цікаво дивитися, коли люди падають, серйозно. Це дуже прикольно. Так, я не встигну. Знову чекаємо. Нафіг це потрібно. Одразу давай сюди. Одразу сюди. Не поспішаємо. Одразу сюди. Блін, а куди? І за тебе підвисає. Ти чо, офігел? Так, хай сам іде. Я потім після нього піду. Я краще пропущу, ніж в мене там, знаєте, підвисне, або пропінгує, або я в ньому застрягну. Це буде таке собі. Ти спеціально мене чекаєш, в мене питання? Так, нормально, все, погнав. Хай собі проходить. Я буду проходити без нього. Так, і давай зараз направо. Вони не пропадають, це вже добре. Дуже близько було. І ці лазери, які знімають ХП. Ось тут якраз таки я десь і впав. На жаль. Тут потрібно обережним. Хоп, стрибаємо. От я стрибаю між двома цими балками, і за цього я просто можу падати донизу. Я чи він знову впав. Так, а що тут происходить? Потрібно сюди. Ага, ага, ага. Нормально. 202 етап. Як він тут з'явився? Це що за... Це що за... Це що за чити, я не зрозумів. Так, давай сам проходь все, ти мене бісиш. Ти постійно поруч зі мною, я не хочу з тобою проходити. Погнав, зараз сюди. Моє саме улюблене, м'яко кажучи, нормально. І останній нормально. 215 є. Блін, дійсно, те, що я не падаю, це дуже-дуже добре. Як ви що? Ви на етапі, як вони... Можна просто тепнутись? Таке відчуття, що дійсно можна просто тепнутись і все.
Оп, я буду професійно це робити, чуєш? Мені не потрібна ця балка, я можу просто так зробити і все. Я вже тут профі. Я ще, чесно, другий раз граю в паркур в Роблоксі. Та чи нормально? А чого ти знову став тут поруч, а? А ти, це вже інший, це вже інший. Хоп, погнали. 232 етап. Блін, ну падають вони красиво. Падають вони дійсно красиво донизу. Але мені потрібно зробити сьогодні 500 етапів. Так, ті, які пропадають, їх дуже легко прострибнув. Ті, які теж пропадають, їх дуже легко прострибнув. І ті, які теж пропадають, їх дуже легко прострибнув. А ніфіга, вона батутна. Вона батутна. Я чуть не впав просто тільки що, чи так. 245 вже в нас тут є. Чого ти тут стоїш? Щось тут не так. Я бачу, якась балка зліва йде, прозрачна. Так, в мене ніс чухається. Все нормально. Та музичку можна постійно мені хай грає, а? Погнали. Тут же проходимо професійно. Раз, раз. Лазери, я так розумію, оці вони просто ХП мені зносять, можна було просто пробігти. Но давайте пострибаємо. А що це за фігня, чуєш? Тут потрібно якось сюди застриб. Що це за фігня? А, це як батут, йопта. Тоді ладно, що тут проходить? Раз, він сам мене підстрибнув, навіть нічого нажимати не потрібно. Погнали далі тоді. Це вже на easy проходиться. Це я вже звик. О, ніфіга, чуєш? Диви, там було місце до цього. Зараз місця немає. <laughs> Блін, ну ладно, давай. Раз, два, три. Пройшов. Нормально, пройшов. Так, потрібно саме головне ось так от, по балці. Не між балок це все робити. А що це в нас за фігня? Чому тут якісь прозрачні стіни, в мене питання? Це щоб я не впав або що? Так, тут нормально, тут ями немає. Погнали далі. 280 етап. Хоп. Хоп. Ні-ні-ні-ні. Як я казав, не потрібно, курва, поспішати. Застрибнув собі спокійно, почекав, застрибнув. Застрибнув собі спокійно. А, до речі, я забув це вімкнути. І погнали далі. Все, я тут не був, 285 етап. Що тут потрібно робити? Просто стрибаєш наверх? Да, просто стрибаєш наверх. Я думаю, чесно, тут буде важче. Мені цікаво, що там происходить на 5000-му етапі. Що там робиться, щоб... А, знову ця ловушка, а? Я ж це знаю. А що це за фігня? Потрібно дуже швидко бігати, чи що? Раз, два, три. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Пропаде? Не пропаде. Ладно, фіг з ним. Залазимо назад. Я думав, воно пропадає. Музичку назад мені поверни, брат. Без музички скучно це все проходити. Ага, тут якісь, диви, наклонні пішли. Такого я ще не бачив. Ага. Оп.
Хоп. Нормально, професійно. Професійно, 305 етап. 307 навіть. І знову ця вся фігня. Давай сюди. Давай сюди. Давай сюди. Нормально. Це я тут поспішаю, чесно, мене це трохи бісить. Тому що виглядає воно дуже легко. А насправді, один раз не нажав просто пробіл, стрибок і все, і це кінець. Блін, чому ось так от потрібно туди-сюди? У мене вже голова крутиться. Тут просто пробігти дуже складний етап, я чесно, дуже складний. Були б усі такі, я би вже давно пройшов це все. Хоп, хоп, хоп. 327. Вже залишилось трошки, буде... Ага. Ось так ти хочеш, да, від мене? Ну тут же профі працює, брат. Коли я впаду? Так, не потрібно цього говорити, не потрібно падати. Погнали зараз далі. 341. Залишилось ще 160. А зараз все буде, почекай, зараз все буде. Нам потрібно наліво, я все це бачу. Я бачу, куди потрібно стрибати, куди не потрібно стрибати. А тут якось високенько.
金钱看齐。
Чесно. Високовато, високенько. Є таке слово високенько в українській мові, в мене питання. Сподіваюсь, є. Я знаю, є високо. Цього мені достатньо було. 360. А там щось... А, тут далеко стрибати потрібно. Або я не розумію. Да, начебто далеко. Все, погнали, тут просто пробіг собі спокійно. Хоп, хоп. 370. Драбина є навіть. Оп, погнали. Що ти мені тут скажеш? Просто направо стрибати? Я за тобою йду, давай. Я за тобою йду, я тебе не обганяю, покажи, як потрібно це все робити. Це хто у нас тут? Серлін якась. Серлін. Нормальне ім'я для дівчини. Назову так свою доньку. А, тут лазер. Ніфіга собі. Чуєш, хоп. Музичка пропала. Поверни мені музон. О, інший пішов. Оце вже більш драйвовий. Чуєш? Коли в тебе етап 383, потрібно щось більш драйвове, щоб я... Знову ця фігня. Хоп. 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 Було дуже близько. А тут що ти мені скажеш? Потрібно просто вверх стрибати, да? Ну, це дуже важко, да, розумію. Хоп, нормально, етап є. Так, так само, потрібно його не дострибнути. Вона впала? Вона впала! Ні, курва, я хотів бути з нею. Ладно, погнав далі. Залишилось ще трошки, буде 400. Сюди о, так давайте застрибну. Краще ось так. Я ці балки ненавиджу, вони такі хитрі моментами бувають. Краще проходити без них. 402 етап. Залишилось 98 етапів. Так, погнали. Нормально, нормально, нормально. Жити будемо. Жити, сподіваюсь, будемо і сподіваюсь, все буде добре. Здесь внизу. Що здесь внизу? Що внизу?
Що внизу? Брат, що? А, ніфіга ти хитрий, чуєш? А як я тобі туди залізу, можна питання? Я туди пролізти не можу, чуєш? Я дуже жирний. Я дуже жирний. А може стрибнути потрібно? Ну так я не попаду туди. Щось я не розумію, брат. Я не можу. Оп! Курва! Ага, я зрозумів, я зрозумів. Нормально. Навіть худшити не потрібно. О, пес. Знову це. Навіть худшити не потрібно було. Хоп, становись, погнали. 415. 415 база, ответьте. Так, shift вот назад мені вімкни. Так, в мене ХП є, та що байдуже на ці лазери. Погнали далі наверх. Хоп, хоп. 425. Ні, ну тільки не це. Хоп, нормально живемо. Хоп, нормально живемо. Дуже пощастило. Хоп, останній, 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 останній. Нормально. А що далі у мене питання? Це лазери або ні? 431. Це лазери, да, це лазери. По ХП нормально, можна йти далі. Можна йти далі, нормально, жити будемо, жити будемо. Пів ХП залишилось. 434. Так, головне не поспішати дуже сильно. 335. Впаду чи не впаду? Блін, ну 5000 етапів. Я б задовбався це все будувати, я чесно. А проходити це просто жесть. Це дійсно просто жесть. Як це мені зробити? Потрібно перестрибнути справа туди, наскільки я розумію. Зліва це не перестрибнути, тобто 100% справа туди, мабуть. Погнали пробувати. Сподіваюсь, я роблю все вірно. Нормально, пощастило, пощастило. Дуже близько було. Дуже близько було. Музичку поверни мені, без музики я не виграю цю фігню. Нормально, 454. 450, я хочу 500 і падати. <gasps> Ні, що сталося? Так, знову ці штуки, які я ненавиджу. Як вона сюди тепається, можна питання? Я теж хочу просто тепатись і все, чуєш? Тепер зрозуміло, чому вона тепається. <laughs> Погнали далі, зараз покажу, як потрібно це робити, чуєш? Диви, проходиш просто нелегко. Просто взяв собі вправо-вліво і ти пройшов. Блін, ну як вони це роблять, а? Так, начебто ось тут була ця тема, з якої я просто впав. Потрібно бути обережним. Ні, почекай, воно вперед не веде мене. Воно мене вперед не веде. Тоді як я впав, у мене питання? Від чого я впав? Чому воно якось погано йде? Чуєш? Воно дуже погано йде. Воно дуже погано йде в мене. Він не йде вперед. Він... А, ось! Я повернувся знову сюди. Добавляємо музичку. І потрібно якомога швидше це зробити. Все, я зрозумів, нам потрібно знову не впасти. Залазимо сюди.
Я знову тут. Брат, давай, ти повинен це зробити. Я в тебе вірю. Ти зараз все це зробиш, давай. Сюди стрибаємо. Я знову тут. <laughs> Я не знаю, що зараз з цього вийде. Просто потрібно моментально стрибати. Стрибаємо моментально. Раз, два, три. Зараз вона не спрацювала.
Есть пробитие.
Я не розумію цю фігню. Чому вона зараз не спрацювала? Я просто вже не можу. Все, в мене все, нервовий зрив. Потрібно це закінчувати. Падаємо донизу. Все, я задовбався. Погнали, подивимось, як це виглядає. Ну, виглядає, чесно, таке собі. Я пролетів скільки? 460 етапів лише. Ну, я зрозумів, що ці довбані паркури, мабуть, це не для мене. Дякую, хто дивився це відео. Поставте лайкосик за мої старання, тому що я просто, я задовбався. Я просто ви... Котра година? 3:10. Щоб було зрозуміло, це старий телефон, але все ж таки. Зараз третя година 10. За це потрібно 100% поставити лайкосик. Дякую, хто дивився цей відосик. Ставте лайки, знову ж таки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім гарного дня, вечора, ранку. Всім пока.